Вітаємо тебе на каналі Club kota Zeusa у рубриці «Іспанська для початківців». Сьогодні пропонуємо дізнатися, як запитати іспанською, якого кольору і як описати предмети. Спочатку познайомимося з назвами кольорів. Blanco, negro, gris, azul, rojo, marrón, verde, amarillo. Blanco – білий, negro – чорний, gris – сірий, azul – синій, rojo – червоний, marrón – коричневий, verde – зелений, amarillo – жовтий. Щоб запитати, якого кольору предмет, іспанською ми скажемо «De qué color es?» De qué color es? De qué color es? Якого кольору? Тепер давай спробуємо описати малюнки, відповідаючи на питання «Qué es?» – що це? І «De qué color es?» – якого кольору? Наприклад, ¿Qué es? Es un gato. ¿De qué color es el gato? El gato es blanco. Es un gato. Це кіт. El gato es blanco. Кіт білий. Es un perro. El perro es negro. Es un perro. Це собака. El perro es negro. Собака чорний. Es un ratón. El ratón es gris. Es un ratón. Це мишеня. El ratón es gris. Мишеня сіре. Es una rana. La rana es verde. Es una rana. Це жаба. La rana es verde. Жаба зелена. Es una mona. La mona es marrón. Es una mona. Це мавпа. La mona es marrón. Мавпа коричнева. Es una pelota. La pelota es roja. Es una pelota. Це м'яч. La pelota es roja. М'яч червоний. Es un patito. El patito es amarillo. Es un patito. Це каченя. El patito es amarillo. Каченя жовте.
Es un coche. El coche es azul. Es un coche – це машина. El coche es azul. Машина синя. Ми вже знаємо такі запитання «Cómo es» або «Cómo son», за допомогою яких можемо дізнатися, як хтось або щось виглядає. Давай вивчимо нові слова. Слон великий, а каченя маленьке. Великий іспанською – це grande, маленький – pequeño. Grande – pequeño. Один хлопчик високий, інший низький. Високий іспанською – це alto, низький – bajo. Alto, bajo. Равлик короткий, а крокодил довгий. Іспанською ми скажемо так: короткий – це corto, а довгий – це largo. Corto, largo. Чим відрізняються ці коти? Один з них худий, інший товстий. Худий іспанською – це delgado, а товстий – gordo. Delgado, gordo. Grande – великий, pequeño – маленький. Alto – високий, bajo – низький. Corto – короткий, largo – довгий. Delgado – худий, gordo – товстий. Тепер ти зможеш поставити запитання і відповісти на них, щоб описати щось. Давай спробуємо описати цього песика. Які запитання ти поставиш і які відповіді даси? ¿Qué es? Es un perro. ¿De qué color es? Es negro. Es de color negro. ¿Cómo es el perro? Es pequeño. Чудово! І наостанок давай дізнаємося, який твій улюблений колір. ¿Cuál es tu color preferido? Або ¿Cuál es tu color favorito? Ти відповіси: мій улюблений колір, mi color preferido es або mi color favorito es. В цьому відео ми познайомилися з назвами кольорів іспанською і навчилися описувати різні предмети. Передивляйся це відео щодня, щоб запам'ятати усі нові слова. І до зустрічі в наступному випуску на каналі Club kota Zeusa.